Всечесні отці, пане міський голово, шановна родина, улюблені ковельчани, сьогодні другий день підряд в нашому місті траур. Ми проводимо вкотре героя воїна до місця останнього спочинку і збираємось тут, на Майдані, щоби провести всім містом його у цю останню дорогу. Сьогодні, звичайно, найбільше важко це є родині воїна-героя Дмитра, але разом із тим це є наш спільний біль, який ми можемо розділити із рідними і близькими, помолитися і провести в останню земну дорогу героя, воїна, нашого земляка, який поліг на війні із фашистським окупантом. І вже, на жаль, сьогодні тисяча днів з того часу, коли йде війна на нашій землі. В неділю ворог нам нагадав усім, що і в нашому місті є війна. Щоб і ми не забували, що тут у нас також є фронт, що тут ми повинні бути одним єдиним спільним народом разом із тими воїнами, які стоять сьогодні і боронять в окопах від ворога, разом із тими волонтерами, людьми, які допомагають фронту, разом із всіма ковельчанами, які в спільній єдиній родині українців моляться за перемогу, за те, щоби наші воїни знищили московського фашистського загарбника. Іначе їх не можна назвати, тому що, слухаючи останні повідомлення, бачучи те, як нищиться все живе на нашій українській землі, як вбивають жінок і дітей, як прилітають міни і снаряди і бомби в гуртожитки, як прилітають по мирних жителях, по містах, рушать будинки, все живе, вбиваючи, нищачи.
То цю сарану московську не можна іначе позбутися, ніж знищити. Тому що вони, як повсючий гад, будуть повзти сюди і захоплювати кожен раз нашу українську землю. І неправда, нічого не може змінити. Сьогодні той старезний дід, який втратив розум, не здатний домовлятися і не здатний піти на якісь мирні переговори, тільки те, що їм вигідно, тим оркам, які сьогодні не мають ні сміливості, ні людськості, людяності, тому що не може жива людина нищити подібних до себе. Господь дав людині життя, і ніхто не має права забрати. Вони, на жаль, забирають. Приклад воїна Дмитра перед нами сьогодні. Вони вбивають, вони нищать, вони руйнують. Вони тільки можуть залякати наш народ і прагнуть до цього. Тими прильотами, тими вбивствами, тою руйнацією. Але прийшовши в неділю до храму, ми всі побачили в храмі багато людей, які прийшли, незважаючи ні на що, помолитися, попросити у Бога заступництво за наше місто і за наших людей, і за воїнів, за яких ми молилися на святій Божественній літургії. Не було в їхніх очах страху, не було розпачі, тому що знали, що молитва може в цьому допомогти. І Господь милував, дякуючи владі, дякуючи всім тим, які сьогодні стоять на трудовому фронті, відновили і світло. За короткий час подали воду, було тепло. І знову ми забули про війну, тому що, їдучи ввечері додому, ми бачили, як яскраво світиться вогнями наше місто. Сьогодні, пройшовши дорогою останньою, коли ми йшли сюди із церкви до Майдану, ми зустрічали дітей, ще зовсім маленьких, але вони стояли на колінах і з рукою на серці. Не можна здолати такий народ. Ніхто його не здолає.
Тому що в нас є такі воїни, як полеглий герой Дмитро. В нас є такий народ, який молиться про захист. У нас є таке підростаюче покоління, яке знають, що таке війна, і знають, що таке є Україна. І ніхто не здолає, ніякий ворог не здолає наш народ, тому що ми є одне єдине. Просимо у Бога заступництва за душу невинно загинувшого воїна Дмитра. Просимо, щоб Господь простив йому гріхи, можливі, які він чинив, живучи тут на землі як людина. Хай милосердний Господь дасть кожному із нас терпіння, хай єднає нас в єдину сім'ю, хай це горе, яке сьогодні для рідних і близьких нас об'єднає. І хай вічна пам'ять буде про героїв воїнів і героя воїна Дмитра, якого ми сьогодні проводимо в останню дорогу. За все слава Богові і слава Україні!